Добрий день, мене звати Андрій, компанія corewin. Тема сьогоднішнього відео – це Wazuh, siem та X D R та показ конкретної функції на конкретному сценарії. Сьогодні це виявлення S Q L-ін'єкції як атаки на веб-сервер. Конфігурація сьогоднішнього тесту – це дві машини, одна веб-сервер, на якій буде стояти агент Wazuh, який підключений до Wazuh консолі, інша, та з якою ми будемо виконувати атаку, умовну S Q L-ін'єкцію. Поглянемо на конфігурації в консолі Wazuh. Всього п'ять агентів і три активних. І ми будемо працювати з двома машинами Ubuntu. На машині веб-сервер встановлений Apache веб-сервер, який і буде цільовою системою, до якої буде здійснення спроба S Q L-ін'єкції, та машина Ubuntu, з якою буде виконуватися атака. Трошки про саму атаку S Q L-ін'єкція. Це атака на веб-інтерфейс, за допомогою якої зловмисник намагається відправити неавторизовану команду в базу даних S Q L на виконання. В даному випадку ми додамо конфігурацію не типовим чином, не таким, як ми виконували в минулих відео, а додамо конфігурацію для моніторингу таких подій тільки на машині веб-серверу. Такий тип конфігурації виконується для агентів, де налаштування потрібне одиничне, де це налаштування важливе для того, щоб не застосовувати його для групи, а переконатись, що налаштування здійснено лише на одній машині. Для цього відкриємо S S H з'єднання з Ubuntu машиною, де стоїть веб-сервер. Як ви бачите, тут стоїть веб-сервер і перевіримо його статус. Як ми пам'ятаємо, веб-сервер Apache. І відповідно команда systemctl status Apache два. Сервер працює, активний. Для того, щоб увімкнути перегляд потрібного логу, в якому ми зафіксуємо спробу S Q L-ін'єкції, зайдемо в налаштування. В даному випадку ми відкриємо налаштування на конкретній машині. В файлі налаштування нам потрібно додати секцію моніторингу файлу. Це налаштування має вигляд тегу localFile. Додаємо додатковий тег local файлу, задаємо формат та місце знаходження логу. Зазвичай це місце знаходження типове, але у вас може воно знаходитись в специфічному розташуванню, якщо ви так зазначили в конфігураціях веб-серверу. В даному випадку ми вже змінили цей файл, тому закриваємо його без зміни. Тепер давайте виконаємо спробу атаки. Для цього відкриємо іншу машину Ubuntu та відправимо запит, який буде містити в собі ключові ознаки S Q L-ін'єкції.
Ми підготували команду і, відповідно, виконуємо запит через інструмент curl, тобто вбудований інструмент H T T P, H T T P S запитів, де виконуємо запит на I P-адрес машини, де стоїть веб-інтерфейс. Що тут цікаво, ми виконуємо команду select та from, що є одним із ключових ознак виконання S Q L-ін'єкції, а також використовуємо кавички. Але, звісно, більш точно потрібно ловити за типовими S Q L-командами, такі як select і from. Виконуємо цей запит. Ми отримали відповідь, а? І сервер нам сказав, такої сторінки не існує. Ну і, звісно, такої сторінки не існує, оскільки це звичайний веб-сервер. До речі, давайте перевіримо, як виглядає цей веб-сервер, ця сторінка звичайним браузером. Тобто це звичайний сайт для того, щоб було зрозуміліше і не тільки з консолі. І так, переходимо на сторінку. І ми бачимо, що це дефолтно, тобто за вмовчуванням, веб-сторінка Apache веб-серверу. З цього моменту відбувається, власне, будування веб-сайту, але тим не менш, такий запит, як ми виконали, нормальна спроба S Q L-ін'єкції. Давайте перевіримо події та як воно зафіксовано в сервері Wazuh. Переходимо до подій та шукаємо останні події. Нас цікавить відповідна подія, і ми бачимо, що на агенті веб-сервер, саме той агент, який стоїть на веб-сервері, зафіксована спроба S Q L-ін'єкції. Ми можемо розгорнути деталі цієї ін'єкції та зрозуміти, звідки була спроба та яка саме команда. Відповідно, таким чином Wazuh є інструментом, в тому числі моніторингу можливих веб-атак. Важливим моментом є те, що Wazuh – це інструмент, який в режимі реального часу зможе відловлювати такі події та оперативно інформувати інженерів по безпеці або надавати команду на віддалене виконання, як X D R-команду, на точку. Наприклад, ми могли б прямо зараз виключити веб-сервер або припинити інтернет-з'єднання на цій машині. Для того, щоб отримати консультацію про можливості системи Wazuh або конфігурації цієї функції вашого Wazuh сервера, запрошую вас звертатись до мережі партнерів corewin або до компанії corewin, офіційного дистриб'ютора в Україні компанії Wazuh. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей, до побачення!